Сьогодні у суперниках у команди Івана Федика, з моєї точки зору найбільше відкриття цього сезону це Криворізький Кривбас, команда, яка не так давно, це було два сезони тому, здобувала бронзу українського чемпіонату. Але зараз суттєво реформувавшись, Кривбас уже Патріка Ван Леона. Просто розриває наш чемпіонат і захоплює серця нейтральних болівальників. І ось нейтральним болівальникам цього матчу, до числа, яких безсумнівно належу, і я. І я сьогодні анонсую. Дуже сподіваюся, що можу навіть пообіцяти реально цікавий, реально видовищний матч, який нікого не має залишити байдужим. Так сьогодні грають «Зоря», «Динамо», «Полісся», Шахтар, матчі з дуже класними вивізками, але зі свого боку. Реально, хочу вас заохотити до перегляду цього матчу. Рух Кривбас це має бути цікаво. Це має бути захоплююче. Це має бути гра із великою кількістю моментів, і я сподіваюсь, є передумови так вважати, із великою кількістю забитих м'ячів. Привітання тренерів. Звісно, тренерський аспект протистояння сьогодні дуже привертає увагу. Підключення і від захисників бачимо у цій ситуації. Удар за штрафного майданчику на сьомій хвилині цього поєдинку. Перший удар у нашому матчі. Механіков стрибав за цим м'ячем. після удару Остапа притули. Непогано зараз слухайте, Юрій Купино. Його підключення відзначаємо. Юрій Купино, який, я вважаю, шедевральний просто асист віддав на Бабукара Фала у матчі з Колосом. Зверніть увагу, Бабукар Фал, де він отримує передачу, Бабукар Фал у правий фланг. Піде крос, але немає там. Фаул є удар у стійку! Вау! Оце момент. ще. Клайвер. Мініатюрний клайвер, ну в порівнянні з Бабукаром Фалом. Зверніть увагу, пішов фал, там прийняв м'яч, і, здається, розслабились тут люди у штрафному майданчику. Юрчец, передача Купина. Знову це відзначаємо. Давайте ще раз дивитись повтор. Найнебезпечніший момент, який створює львівська команда, це було дуже близько до забитого м'яча. Параку Зараз класно зачепився. Він за м'яч. Віддав на Бараліна. Легіонер із Ізраїлі з із м'ячем. На Мендосу можна грати далі. Мендоса проходить він копину. Віддає удар. Параку. Мендоса віддає передачу на Парако. І Парако, який ще стояв біля витоків цієї атаки за рахунок свого зміщення у глибину. Зараз ставить крапку і забуває четвертий м'яч в українській прем'єр-елізі у цьому сезоні. У дев'яти матчах так дивимось, Маханько вибиває м'яч. Рахуємо кількість передач. Так у цій атаці прийняв м'яч Парако. Розвернув на Бараліна. Бар змістився у центр. Глейкер, Ну, індивідуальна робота його проти Юрія Копини проходить, віддає передачу і. І, напевно, і до Слюсаря можуть бути питання по цій ситуації, але і до центрального захисника, який тут був найближче до Парако. Ну, Копина дав виконати Глейкеру глейкерумедосі найнебезпечнішому Футболістів цієї команди ось цю подачу, ось цю передачу. Яка стає результативним, знову таки, говорячи по Глейкера? Ще записуємо черговий до його активу. Клайвер. Хорошу передачу на нього. Зараз слюсер віддає проти Кунате. Клайвер ляг підключення. І немає удару знову. Знову ця передача в штрафний майданчик з лівого флангу. І з точки зору генерації моментів. Лівий фланг атаки руху принаймні протягом цих майже 33 хвилин поєдинку працює набагато продуктивніше. Дуже подобається Ростислав ляг у цьому компоненті. Ріляну. Ріляну тягне м'яч. Ріляну. Непогано він захистив м'яч! Ріляну пробиває над воротами. Ось вам і Влад Риляну. 22-річний легіонар із Молдови зараз фактично самотужки так створює цей момент для себе. Зверніть увагу, приймає у центрі. Пішов обігрувати. В нього влучив м'яч, встояв тут. Захистив м'яч від Яна Юрчиця і завдав удару. Рейляну і Клайвер. Це два атакувально найпомітніших футболіста руха в першому таймі. Я думаю. Це удар по воротах із фолом. Але, ну, по-перше, констатуємо, Голу немає. Махенько свою роботу виконав у цій ситуації, але там настільки гучний і рвучкий був цей свисток Деревінського. Що... У центрі поля Денис Слюсар. Давайте після цієї атаки. Квасниця простріл. І другий тайм розпочинається із шансу чергового шансу для Рейляну в зону, в якій він перебував і прийшла передача від елі Квасниці. Знову квасниця і меч такого футболіста в атаці з такою швидкістю, і з непоганим дриблінгом вмикається рух активно на початку другого тайму. Удар в площину. Удар перший від руху. Бачимо на 47-й хвилині. Це Денис Слюсар. Він нагадує Маханькову, що другий тайм розпочався. Дрімати не варто, але Маханько він не дрімав. Найбільша кількість передач у заключну третину у Кривбаса від Максима Задираки. Їх сім було у першому таймі. У слюсера таких передач у першому таймі було 5. Ще дві він додав уже по ходу другого тайму. Бекавацько ручиха передача проходить. І задирака забиває. Максим Задирака ну неочевидні люди. Так для асисту для передачі у сьогоднішньому кривбасі, але це спрацьовує. Це проходить передача з глибини на 53-й хвилині цього матчу. Команда Патріка Ванла вона свою перевагу і забиває капітан команди. Забиває Максим Задирака. У Максима Задирака теж були забиті м'ячі у цьому сезоні. Я зараз перевірю третій, здається м'яч так по пам'яті. Ну і тут знову, друзі, глейкер Мендоса. Його тиск. Скільки ж уже з-поміж захисників команд е, Української прем'єр-ліги є жертв ось цього тиску від Глейкера Мендоси. Передача, чесно кажучи, відчувалося, що вона може завершитися втратою. Було відчуття, що вона може бути неточною, але передача до адресата дійшла і ударом. Це тут завершиться. Обійшлось для руху. Реально у цій ситуації все. Бар лін. За дираку, знову пробував, тут. З блокуванням Слюбика все завершилось. Рунич. Ліворуч. Киргиз Алмазбеков back of ліворуч. Э, Руніч праворуч бороти, так. барреть. Остап притула, Удар над воротами. Хороший момент. Розкішний шанс. Зараз. І постфактум дає Олексій Деревінський свисточок. свій. Давайте дивитися, як народжується цей шанс знову Влад Рилян Ось в обмежених просторах насправді мені здається дуже непоганий цей футболіст. Удар з лінії штрафного майданчика був тут від Остапа Притули. Як же зараз Рейлян розвернув Коноте, Коноте виправляв свою ж цю помилку, і м'яч від нього полетів на притулу. Класно зараз знаходять в просторі партнера і вирізає зараз на Карлоса Параку цю передачу з правого флангу Ян Юрчиць. Слібок не розуміє, як все це відбувається. Ну, Класичний кривбас у цій атаці. Абсолютна класика Патріка Ван Левена. Рух атаці. ну треба пошукати свій шанс вів'янам. Зараз вони його знаходять. І ще один темп атаки. І фал і рейляну пробивали, але не змогли пробити спочатку Механькова, А потім вже захисників притула її. Передав хороший шанс. Фала. Він чекав ось цей шанс протягом усього поєдинку. Ну і знову купина. Знову купина його кросова подача. Давайте це відзначати. Важко, дуже руху, ось ці моменти гострі даються, А, а, а знову кривася момент, так, от, кутовий. І знову удар. Знову удар від Єгора твердохліба. Це була все ж таки якась ситуативна історія із підстраховкою переходом Антибекова на позицію центр. Так. Руніч удар! Фал! Забиває! Забиває фаал! Бабукар фаал Повертає інтригу наш матч на 84-й хвилині. Оскільки ми говорили з вами про Руніча, про те, що ну можливо знецінюють потенційну можливість зіграти ним. У м'яч у чужому штрафному майданчику саме головою. І Руніш зараз головою асистує на Фала. Фал забуває третій м'яч в цьому сезоні. Нас чекає дуже хороше завершення цього матчу. Ростислав Ляк. Його передача і класна скидка. Класна скидка від Руніча на Фала. І не накрив Шевченко. До речі, футболіст, який віддавав цю передачу. Остросюжетно хороша передача. проходить зараз. І є зависання м'яча. Тут Доруніча вже інакше будуть ставитись. Навіть не сумнівайтесь. Підбирання удар! ворота! Підгурський пробивав. Опорники з ударом є у руху. Підгурський. Слюсар, який пішов із поля. І є шанс у фала. Фал! Фал! Забиває Бабукар. букер на 89 й хвилині цього матчу. Черговий хороший момент в Еншпілі-поєдинку створює рух, кричить від злості, напевне, на самого себе. Зараз фал. Але це історія про те, що захист цього кривбаса це, напевне, ахілесова п'ята цієї команди. Запуга швидко вів у гру. Слюбек! Удар Слюбека! від гравця Кривбаса. М'яч виходить за меч футбольного поля. Ось тут було торкання, мені здається, Вілівальда. Недостатньо так, із щільною слюбиком тут грають. Пішла подача, є удар. Знову м'яч не залітає у воротах. Ось це ще один шанс. Я думаю, що це буде рекорд за кількістю ударів в цьому сезоні у руху. Близько півтори хвилини залишається у Кривбаса. І тепер Глейкер мендоса Ось його час приходить. Глейкер, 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 глейкер. Але ні. Юрій Володимир Гарета. Герета проти Мендоси. Мендоса проти усієї команди руху. Вже віддає під удар. Ух ти, араухо зараз спину капітана перевіряє там судомич ногу. Сулюбика здається так. Хороша передача на Шевченко зараз пройшла. І так. А ось і фінальний свисток. Фінальний свисток. Кривбас святкує чергову перемогу в українській прем'єр-Елізі в дуже нервовому матчі. Кривбас, ми констатуємо вже, так? Перемагає рух. Чи не констатуємо? Ну, фінальний свисток ми почули вже. Так, все нормально. матч завершився. Кривбас перемагає. Кривбас святкує. Другу поспіль так перемогу у нашому чемпіонаті, але найголовніше найголовніший підсумок того, що ми побачили, кривбас із 19 очками в активі він виходить на перше місце української прем'єр-ліги. На перше місце